Всім привіт! Восьме сьогодні липня. На п'ятому участку знаходжуся, показую запилення на п'ятому участку. Це в мене прививки тут. Це все Маріша я прививав. Маріша і привив е, збоку ось один пагінець такий. Рукавчик, короче, зробив це Юпітера. О. А це все Маріша. Маріша, я її в тому році прививав сюди. Тоже тут старий був корч, він усох уже. Випустив там пару мені. Ось гілячок цих лоста, я сюди його привив. Так, значить, ідемо, дивимося, у мене тут ще на цьому участку. Це я в тещі, <laughs> так сказати. Яблука її. Ой. Груші. І тут у мене ще рядок. Так, от куди ж його зайти лучше, наверное. Ой, тут я заховав, да. Та ще й за... заховав, та ще й зав'язав. Щоб не... Так, узнаєте? Дивіться, яка краса. Це Азія. Ну ось. Оце така Азія. Та там воно багато її начіплялося тої Азії. Так, це в нас ось я показую. Вилазь, листки держать. Ось. Це в нас брат Преображення юбілейного Черкаська. А це в нього таке запилення тут. Оце все тут. Так, і тут воно рука вже находить. Ось вже сіткою трошки тиронулося, треба буде прибрати. Чи віддалю трошки. О, це полтавський, е, кажу полтавський, це дніпровський манікюр Фінгер. Оце таке в нього опилення. Ось, дивіться, які в нього. Бачите, це ось дніпровський манікюр Фінгер. Оце так він виглядає. Ось. От такі красиві. Це я вже тут під сіткою лазю. <laughs> Так. Ну, а це, я думаю, всім і так відомо, да? Що це таке? От так ось. Це Джой.
Красавець. Що це тут причепилося? Оце такі в Джоя. О! Оце таке запилення у Джоя. Тут дуже його, бачите, багато. Ось я його сіткою заховав. Зараз я з другої сторони сітки обійду. Буде видніше. О, це так ось воно виглядає з другої сторони сітки, бо сітка тут натягнута з південної сторони. Тут сонце, це виходить город, затишок, бо там воно посадка, лісосмуга. Город, і виходить, що сонце світе, як вийшло з утра, і цілий день жаре. Тут ніякого не деревця, нема нічого. То мусив надівати сітку. Ну, оце таке запилення цей рік. Ось, дивіться. Оце дніпровський манікюр Фінгер. Яка краса, бачите? Тут воно е, не вкривалося, якби від, от зворотніх заморозків. Дощування тут також ніякого не було. Ну, тобто не, не робилося нічого. Ну тут просто я ж вам кажу, тут затишок. Тут не було, якби, і тут воно трошки на височині знаходиться. Не так, у мене більш до балки участок, а тут більше воно і від, і від посадки ще. Гляньте, краса яка. Ну, оце отакі. Оце отакі ось тут. О, тут буде зараз видно ду, лу, краще і Азію. Дивіться, яка. Камера, звісно, не передає, яка зараз <laughs> величина. І це дивіться, те, що я вам раніше показував, на кожному пагіні воно. Тут з обратної сторони ось гроно. Ну, я її не буду на цю перекручувати. Бачите, кожний пагін несе. Дивіться, я ось підряд йду. Кожний пагін несе гроно. Оце така краса, оце така Азія. В тому році були вісюльки, я спеціально, я раніше розказував у своєму відео, я не давав йому нагрузку навмисно. Убрав усе, вирощував тільки лозу, розганяв кущ. Зараз там хороший такий розігнаний, бачите, здоровий кущ. І зараз от йому якби перша нагрузка. А в тому году я просто подивився, що відповідає він своїй сортності, та й все попробував там бубок та й на тому. Ну, оце отаке. Оце такий у мене тут п'ятий участок.
А, заодно зараз гляну. Заодно раз тут, то вже одним кадром гляну, що тут у нас твориться. Ось, бачите, город тут ще. <laughs> Можна так сказати. Тут три квадратних метра. Так. Зараз подивлюся так. Ось оця слива, що я прививав, дивіться. Ось отак вона виглядає. Оце та, що пеньок, ось показую вам. Воно, дивіться, бачите? Ось. Оце те, що я прививав весною. Воно зараз, дивіться, яке воно побільше. Воно більше, навіть я руку, дивіться, витягнув, і я ще й не достаю, бачите? Воно, моя рука, а воно ще далі йде. Оце отака слива, оце прививка сливи. Оце ось улучшена купуліровка була, ось вона, вона теж в мій ріс, ну, з обратної сторони. Воно, бачите, вона. Ось, оце такий вийшов, така слива. Ну, бачите, листки ось побиті. Не знаю, чим це хто його тут погриз. Ну, я ж його не обробляв, тут я так ото. Так, і оце ще одна сливка. Вони прикучі. Ось, це рання, а це якась, ну, не знаю, як вони сорти називаються. Ну, коротше, це вам з п'ятого участка, ось, оце така. Оце такі мої прививки. На оцьому усе. Усім миру і добра. До наступних відео.